Усім привіт! Мене звати Вікторія, я власниця салону краси Rudnická Beauty Place. За спеціалізацією я косметолог. Сьогодні поспілкуємось з такою чарівною дівчиною, з професійним бухгалтером в Чехії, з моєю постійною клієнткою та подругою на тему косметологія та фінанси. Сьогодні будемо говорити з точки зору не дружби, щоб там мене нахвалити, а з точки зору професійності, і будемо говорити чесно, чи взагалі варто ходити до косметолога, чи взагалі потрібно ходити до косметолога, чи краса – це розкіш, чи турбота за собою. Тому поїхали. Інна, скажи, будь ласка, коли ти вперше прийшла до косметолога, ти прийшла з якоюсь проблематикою чи просто розібратися, як правильно доглядати за своєю шкірою? Коли це було?
Коли я прийшла перший раз до косметолога, це було, може, буквально 10 років назад. У мене були дуже такі прищі, і мені потрібно було їх якось лікувати.
Угу.
І я пам'ятаю, я перший раз прийшла до косметолога, і це було, ну, це був треш, <laughs> бо ти йдеш перший раз до косметолога, ти боїшся, ти не знаєш, що чекати від цього косметолога, і там тобі попадається якась така, можна сказати, жіночка в роках і каже: ну, ясно, ну, а що ж ви так себе запустили?
Угу. Угу.
І після неї, та.
Тобто тебе ніби ще сварили за те, що в тебе появилось акне. Угу.
Тобто воно в мене було, я не знала, ну, відповідно, це були Mary Kay, це були Oriflame, які просто говорили, що воно тобі поможе, воно тобі поможе. Тому перший раз до косметолога, коли я йшла, ну, я потім ще досить довго до косметолога не йшла, бо я боялася, що мене знову будуть сварити.
Угу.
Я пам'ятаю, я лежала перший раз на цій чистці, а мене косметолог тако гладила: нічого, нічого, справимося.
Угу.
Але чого ж ви так себе запустили?
Угу.
Я думаю, то я звідки знаю?
Угу.
Тому,
Так, ти ж не знала, що взагалі треба робити, що як з цим розбиратися на початку.
угу.
І ти вже прийшла тоді, коли ти вже, так сказати, розуміла, що ти сама з цим не справишся, звичайно.
Так.
І тут дуже важливо психологічна підтримка в першу чергу таких клієнтів, тому що в них психоемоційний стан досить нестабільний. Окей, чому ти прийшла до мене? Коли це сталося і чому ти саме вибрала мене?
Я була на тебе підписана, бо ми ходили на школу бізнесу разом.
Так. Угу.
Потім до тебе ходила одна наша спільна знайома, вона тебе так вихвалювала. А Віка то, Віка то. І я от просто дивилася твої сторіс, ти їх дуже так професійно вела.
Угу.
Мені от подобалось, як ти починала говорити про косметологію, все, тебе, як то кажеться, уносило. Ти от могла, я думаю, звідки вона тут ті терміни всі знає? І мені дуже сильно подобалося, як ти так розказувала, і пам'ятаю, ти там хейтам щось відповідала.
І от я така, хочу от до Вікторії. Я до тебе записалася і чекала, я, мені здається, перший свій термін я чекала 3 тижні. Але я його вичекала, <laughs> я дійшла, і я, ну, ходжу і надалі, я досить задоволена.
Угу. Чому ти залишилася у мене? Що для тебе було важливо?
Ну, дивись, перший раз я прийшла, і мені, як сказати, не втюхували косметику за 100 тисяч мільйонів корун, що ой, ясно, добре, так, зараз ми вам підберемо догляд, зараз ми вам то, зараз ми вам то, з вас 100 тисяч. Ні, там було все так, що ти мене розпитала, ну, ти мене не питала, яка в мене проблема, ти все під лампою <laughs> побачила, але ти мене спитала, який в мене догляд, ти мене спитала, чи хотіла би я його якось скоригувати на основі твоїх порад.
Угу. Угу.
Я вже за ці роки настільки замучена ходити до косметологів, що я вже така думаю, давай, рать. Я вже, чесне слово, я вже була готова дати ці мільйони за цей догляд.
Угу.
Але от я залишилась і за... Ну, це було таке відношення, це не було якесь сваріння, що ой, нарешті дійшла, ти хоч своє лице бачила, щось таке. І з другої сторони, що, бо перед тим я була в косметолога, вона мені там, я прийшла і мені така, оце вам треба купити, цим користуйтеся. Ну, я слухаюсь, я от зараз твій догляд від тебе, я слухаюсь, але воно мені сушило шкіру.
Угу.
А я думаю, значить, треба.
Угу. І від цього було ще гірше.
Да, я тобі розказала, чим я користуюся, в тебе очі на лоба, ти така ретиноїди чи щось таке, я це...
Ну, в тебе дуже було багато і кислот, і ретинолу, і умивалки активні.
Та-та-та-та-та. Та. Все на світі.
Все дуже на активах. Тому тебе сушило, не дивлячись на те, що в тебе шкіра така досить плотна, але в тебе шкіра була дуже пересушена, звичайно, від цього ще були прищі.
Так. Угу. Так.
Тому ми деякі засоби залишили на той час, коли ти перший раз до мене прийшла, а щось скоректували.
Угу.
І тут теж дуже важливо, ми завжди прислухаємось до клієнта, до можливостей клієнта. Чи може зараз клієнт купити там повністю догляд або, можливо, частково. Ми завжди стараємося знайти вихід, щоб вже працювати над проблематикою або просто вчити людину правильно доглядати за своєю шкірою. З тобою скоректували догляд, ти до мене ходила там якось раз в 2-3 місяці на професійний догляд в кабінеті.
Угу.
З точки зору бухгалтера, скажи, будь ласка, чи дорого ходити до косметолога і купувати професійний догляд додому?
Ні, недорого, якщо вміти це порахувати.
Угу.
Я розумію, що прийшовши до косметолога і вам починають говорити, от купіть собі там тонік, це, і все разом вас буде коштувати 6 тисяч корун, наприклад. Це, здається, мій останній догляд, я за нього дала 6 тисяч, але я цим доглядом користуюся 3 місяці мінімум. Тобто цей догляд, він не є на місяць. Деякий крем може швидше закінчитись, але, наприклад, умивалку я ще не міняла. <laughs> Я її, може, маю ще 5 місяців.
Так.
Тобто треба просто вміти Ним правильно користуватися не треба. У мене була проблема, що, наприклад, кремом я думала, що крем допомагає тільки тоді, коли ти його покриєш таким слоєм, що ти ще лежиш, а він на тобі. Я чого?
І ти весь день його ще відчуваєш.
І ти весь день, і ти не можеш ти спати, бо ти боїшся, що оцей крем на подушку. Тому навчитися його правильно ним користуватися.
Так.
Так само тонік, не треба той ватний диск ним замочити, щоб його можна було викручувати.
Так.
Тобто не бійтеся спитатися косметолога, а як правильно наносити. Бо перші рази, коли я йшла до косметолога, вони мені трохи крему нанесли, я думала, о, жаліє. <laughs> Але воно ж так і є, його ж не треба сильно, як то кажеться, наносити.
Так.
І просто порахувати це собі реально з фінансової точки зору. Раз в 2 місяці ви платите косметологу за процедуру. Це нехай там 2-2,5 тисячі корун.
Угу.
Це раз в 2 місяці. Якщо по місяцях, це тисячка з чимось виходить. Догляд, просто слідкувати за тим, скільки у вас. Ну, візьмемо так, 3 місяці в мене догляд, за який я плачу там 6-7 тисяч. Тобто ходити до косметолога – це недорого, ходити до косметолога – це не є якась розкіш, ой, ти йдеш до косметолога. Ні, це просто це систематичність.
Угу.
Ти мусиш, то, що ти вийшла з кабінету косметолога, воно тобі, ну, не діє потім 2 місяці, потім ти пішла до нього.
Угу. Так, так.
Це треба так, кожен день, рано, вечором, SPF.
Підтримка мусить бути. Угу.
<laughs> Знаєте, як є такий у мене анекдот, якщо ти дружиш з косметологом, то мусиш казати, що ти нанесла SPF. Якщо ти його не нанесла, кажи, що ти нанесла.
Бо можна получити.
Бо можна отримати, бо це такий взгляд, ти SPF нанесла? І ти така думаєш, <laughs> та-та-та, все.
Мені збрехати чи сказати правду?
Ні, я вже кажу правду, я наношу SPF, він в мене лежить біля всіх моїх кремів.
Да-да. Да. Тому в тебе така прекрасна шкіра, і в тебе менше стало пігментації на фоні цього.
Так,
Угу.
І тому, якщо порахувати, це недорого, це не розкіш, це має бути систематично, систематично в плані користуватися косметикою саме рано вечором. Не чекайте, що рано ви зробите, вечором ви не зробите, і ви така вся будете. Ну, може, якось воно вам поможе, але я за собою слідкувала, що так були прогрішки перші рази, коли користувалася тільки рано.
Угу.
Ну, і ти розумієш, що в тебе якісь там чи прищі появляються, чи ще щось, і ти вже, ну, першочергово ти хочеш сказати, не помагає, не треба мені то, але потім, коли ти бачиш, та.
Поганий косметолог, погано порадила, але тут дуже важлива систематичність. Тобто має бути як і рано догляд певний, так і ввечері. Це дуже-дуже важливо.
Тобто домашній догляд, він, ну, можна сказати, як в спорті, 80% це от домашній догляд.
Да. Так, ми можемо взяти будь-яку сферу, там і спорт, і харчування, і будь-що, якщо немає підтримки, якщо ми щось зробили активне, але немає підтримки потім, ну, сходити в спортзал раз, Кубики не накачаєш, це треба систематично. Так же саме і тут, щоб отримати класну шкіру, класний результат і якнайдовше зберегти свою молодість, має бути система.
Угу.
Клас. Ще до фінансів я хочу додати, що якщо так розділити, от там, хай буде 6 тисяч на 3 місяці, це по 2 тисячі в місяць. Насправді, якщо подумати, скільки ми коштів можемо витрачати на всяку біліберду, скажімо так, тобто на те, що нам, може, навіть не приносить користі, раз не сходити на кальян і коктейль, це вже дорівнює догляд. Тому я рахую, що це теж недорого, це не якась там прям розкіш, а це турбота про себе і проявлення любові до себе. До речі, скажи, будь ласка, чи відколи ти почала ходити до мене, і от ми з тобою почали спілкуватися, чи це повпливало якось на твою самооцінку, самосприйняття, чи компліменти ти отримуєш від оточуючих?
Угу.
Оце теж дуже важливо.
Ну, в мене найліпший комплімент, коли я приходжу, лягаю до тебе, ти кажеш: "О, в тебе так шкіра така гарна". А я думаю, та, я там сторіси можу деколи виставляти без фільтрів.
Да.
Але є правда, що, наприклад, на роботі мені теж кажуть, типу, а що в тебе таке чисте лице? Бо в мене постійно були проблеми, от мене висипало, і я думала, що це хто знати що, а це просто треба ходити і до косметолога, ну, правильно харчуватися, оце воно все, як то кажеться, взагалом.
Да.
Але косметолог теж дуже багато робить, якщо ти дійсно десь йдеш, бо я, наприклад, не користуюся декоративною косметикою, я не користуюся ні тоналкою, нічим, і я не хочу маскувати.
Так.
І я от зараз я задоволена максимально тим, як воно є, і як виглядає моя шкіра, і я готова далі до цього давати.
І не забудь, що ти в понеділок записана до мене на 16:00.
Йо-йо. <laughs>
Так, я Інну вже сама пишу, я знаю, коли вона вже там була, і приблизно дивлюся по термінам, одразу пишу і кажу, так, ти на цей термін записана. А скажи, будь ласка, от багато дівчат, так я чую по розмовах, навіть хто в салоні приходить там на інші процедури, ще ніколи не були у косметолога, вони би хотіли прийти, бо є якась або певна проблема зі шкірою, або просто не вміють правильно доглядати за шкірою, мають запит, але бояться йти.
Угу.
Подумають, що це щось дуже зараз буде дорого, виставлять чек, як ти кажеш, на 100 тисяч, і або друга сторона, що це не допоможе.
Угу. Угу.
Яку би ти дала пораду тим дівчатам, які ще ніколи не були у косметолога, але би хотіли піти, ну щось їх стопорить?
Якщо ви ніколи не були, або ви були десь там, де вас сварили, і ви вийшли з таким відчуттям, що чого я взагалі туди йшла, краще би не ходила, Rudnická Beauty Place, <laughs> приходите там, Альона на рецепції, або пишете їм в Інстаграм.
Запишіться, от, ну, знаю Вікторію, знаю дівчат, яких вона має, з якими вона співпрацює. Вас там не засудять, з вами там поговорять. Я не кажу, що в інших салонах воно так є, але я можу рекомендувати то, з чим я маю, як то кажеться, скушеність, <laughs> опит.
Угу.
І не боятися говорити, що я не готова там купляти ваш професійний догляд, чи є у вас якийсь догляд, можливо, і подешевше. І розказати про якусь свою проблему, і дивіться, не чекайте дива. Бо я колись, коли я мала реально прищі такі, що мені було встидно, я реально чекала дива. Я чекала, що я зараз куплю оцей крем і я намащуся. Ні, там треба було не чекати дива, там треба просто реально було систематично оце все робити.
Угу.
Відповідно, коли ви йдете перший раз, підберіть собі такого професіонала, можна сказати. От я рекомендую от, Rudnická Beauty Place, бо я ходжу до Віки. Моя мама кожен раз, коли приїжджає, вона вже до Маші з Італії.
З Італії.
Вона зразу так, а запиши мене до Маші, будь ласка. І Маша таке сонечко ясне, там їй розказує, яка в неї класна шкіра, бо в неї реально класна шкіра, і вона сама кайфує від того, що вона доглядає.
Так. Да.
Тобто вона там така каже, ой, у мене вже там закінчується тонік. І коли вона приходить до Маші, Маша їй робить якісь процедури, вона така, боже, мені так розхвалили, в мене така гарна шкіра. І вона цвіте, і та, це дуже впливає, бо вона потім каже, ну, мені казали, що я дуже гарна, і там просто.
І це дуже впливає на самооцінку, насправді.
Тому, дівчата, ви не бійтеся, ви приходіть, ви порадьтеся, і я думаю, вам тут дійсно допоможуть.
Так.
Головне пам'ятати про те, що чуда не буде, не глядіть потім десь дешевше чи краще, бо Віка сама може говорити про дуже багато випадків. Я в неї в салоні зустрічала таких пару клієнтів, ну, з таким станом шкіри, і там просто виходило то, що пішла знайти щось краще, але все одно повернулась.
Ні, дешевше.
І дешевше.
Знайти щось дешевше, потім пішов рецидив і вернулися назад. І ми почали з самого початку.
Так.
Оце я рахую дорого. І, як то кажуть, жадний платить дважди, так воно виходить.
Угу.
Тому
Тому так, Rudnická Beauty Place, welcome.
дуже дякую, дуже дякую. <laughs> Дівчата, і я хотіла ще додати, що, звичайно, ми завжди маємо індивідуальний підхід до кожного клієнта. Ми завжди дивимося на можливості клієнта. У нас в салоні представлено близько 10 різних брендів косметики. Ми маємо як від люксового сегменту, так і до дешевшого сегменту. Але всі бренди провірені, всі бренди хороші, всі бренди діючі. І ми на кожен запит знайдемо рішення. Звичайно, що коли ви до нас вперше приходите, ми спочатку збираємо анамнез, робимо діагностику, робимо вам консультацію, обговорюємо всі моменти, аж потім приступаємо до роботи. Тобто ніхто вам Вже на першому візиті не буде впарювати самі дорожчі процедури, самий дорожчий догляд, щоб зірвати з вас якусь там суму. Ні, ми працюємо, наша місія в тому, щоб якнайбільше допомогти дівчатам з різними проблемами шкіри. І я знаю, що ці дівчата потім отримують результати, і вони за собою приводять ще там X5 точно клієнтів. Тому для нас важливо результат в першу чергу, а не щоб на вас там один раз заробити. Інна, дивись, ти вже до мене ходиш скільки, десь 2 роки? Також що регулярно, да, десь 2 роки. Але салон я відкрила 1,5 року назад, тобто от за цей час, поки от ти ходиш в мій салон, скажи, будь ласка, про нашу атмосферу салону, що тобі подобається у нас, що не подобається, що би ти рекомендувала покращити, для нас це теж важливо.
Тако, там наливають просеко зразу. <laughs> Якби я не їздила на машині, хоча там проблеми з парковкою, тому, дівчата, краще їдьте на метро, випийте собі трошки просечка, життя буде краще.
Бінго! Ну, центр, хто знає, той знає.
Це так, це жарт. Але коли ти туди заходиш, там дійсно там така Альона там така стоїть, тобі улибається там.
Альона вообще наше сонечко.
<laughs> Альона то сонечко салону. А потім там такий open space, можна сказати, тобто всі якось на своїй волні, там немає якогось такого негативу, там вічно всі сміються, там
Ми просеко не п'ємо.
майстри не п'ють, але там така дуже приємна атмосфера. Я ходжу там до дівчат і от на брови я теж записалася.
На брови, на лазер ти ходиш.
Зараз прийду на лазер, я ходжу, до косметолога прекрасного я ходжу, на ногті деколи зайду. Тому не покращувала би, напевно, нічого, бо там і так все прекрасно.
Дякую.
<laughs> Рекомендацій в мене немає, просто все зроблено з душею. Якщо воно робиться з душею, я просто знаю про твої відносини там з майстрами, я просто знаю, яку ти маєш політику, тобто ти не є якась така мігера, яка прийде накричить, від якої всі ховаються, або прийшла шеф, тихо, давайте розбігаємося, <laughs> хто чий кут.
Да.
Тому там все прекрасно, там навіть як Віки немає, то там робить погоду, <laughs> як то кажеться, Альона.
Камери включаю.
Ага.
Нікому не скажемо.
<laughs> Там є камери, так що багато не пийте, <laughs> бо якщо будуть питати, то... Тому там все прекрасно, мені це подобається.
Дякую.
Я дуже рада, що я знайшла таке місце в Празі, бо я була в пошуках дуже довго і, ну, мені подобається. Як то кажеться, я би не міняла.
Клас. Приїжджайте без машини і будете пити просеко.
Так. Якщо щось, паркуватися можна на Новому Сміхові, просто пішечком прийдете, все буде класно.
Або 2 зупинки трамвайчиком і вже в нас.
<laughs> Так.